Друзі, вітаю на каналі. В цьому відео ми розглянемо, що ж нам прислали китайці. А що я замовив у них? Я замовив сигналізатори клювання. Попереду новий сезон. Я для себе відкрив карпову риболовлю і вже основательно готовлюсь до наступного сезону. Тому замовив сигналізатори та ще одну річ. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб дізнатися, що ж там ще є. Сигналізатори приходять в такому ось чохлі, що за свою невелику суму, я думаю, досить таки достойно. Я навіть не очікував. Чохол маленький, але в мене там всього лиш два сигналізатори та пейджер. На мою думку, сигналізатори без пейджера не варті уваги, тому що прислухатися до цих сигналів, я не знаю, можливо, то можуть бути і наші, можливо, не наші. І особливо в нічний час, мені здається, що потрібно мати обов'язково пейджер. Ми отримали два сигналізатори, червоного та зеленого кольорів, діоди та пейджер. Пейджер, звичайно, на 4 сигналізатори. Я так розумію, що він такий же самий, як комплект із 4. Живляться сигналізатори від батарейок типу 3А. Як сигналізатори, так і пейджер. Ось пейджери, 3 батарейки маємо. Після встановлення сигналізаторів пейджер одразу ж вмикається. Приємний звук, без всяких там хрипів, без нічого. На пейджері є свої регулювання, але їх там не дуже багато. Можна відрегулювати тільки гучність та тональність. Також він вимикається кнопкою гучність потрібно притримати. Тональність не в дуже великій діапазоні регулюється. Хотілося б більше низьких частот, але вже як є. Сигналізатор у нас цей червоного кольору, інший той зеленого. Живлення теж від батарейок типу 3А. Для мене це досить зручно, тому що не потрібно шукати якісь там крони, а ці батарейки можна купити в будь-якому найближчому магазині.
Защолкується все добре, має бути досить таки непоганий захист від вологи. Значить, на сигналізаторі є регулювання гучності, тону та чутливості, а також вимикає сигналізатор, якщо затримати гучність. Тон такий же самий, як і на пейджері. Теж хотілося більше низьких частот, але, на жаль, їх тут немає. Також має хороше налаштування чутливості. Чутливість – це час спрацювання між сигналізатором та кількості протягнутої ліски. Тобто ми бачимо, як скільки протягнули, зразу йде сигнал на пейджер. Зараз у нас виставлена середня чутливість. Тобто бачимо, що протягуємо листочок і спрацьовує у нас коліщатко крутиться і йде спрацювання сигналізатора. Відразу передається сигнал на пейджер. Зараз ми виставимо найменшу чутливість. Ось дивіться, скільки потрібно протягнути, щоб відбулося спрацювання. Тут десь, мабуть, сантиметрів 10 потрібно, а може і більше навіть. Тепер виставимо найменшу чутливість. І ось тут у нас спрацьовує відразу. Бачите, буквально 2 сантиметри і йде спрацювання. Це дуже гарний показник, тому що можна побачити і почути клювання найобережнішої риби. Тобто сигналізатор вимикається з затриманням кнопки гучності, і можна вже його класти до чохла. Але я думаю, що краще виймати батарейки, тому що такі недорогі сигналізатори, можливо, будуть висаджувати них. І щоб потім не отримати сюрприз на наступній риболовлі. Так, і ще я ж замовив. До цих сигналізаторів потрібно якісь же ж тримачі, правильно? Тому я замовив набір бузбарів прямо в чохлі.
Зараз подивимось, що нам прислали китайці і що це буде за набір такий. Ось теж ця ж фірма. Мені вона дуже подобається. Все, що я не замовляв, все дуже якісне, як на свою ціну. Ось в такому чохлі. Чохол, як на перший взгляд, дуже-дуже хороший. Має подвійний замок. Є кріплення для всіх елементів бузбарів. Для стійок, для бузбарів також є додаткові кишені. Стійки я взяв з гвинтовим кріпленням, тому що мені вони більше подобаються і так набагато простіше ставити. Твердий ґрунт, звичайно, стійку дуже тяжко поставити надійно, а ця тримається навіть невелику кількість закручено і дуже добре тримається. Висоту я брав невелику, тому що я сильно високо не піднімаю бузбари. Для мене цього, думаю, повністю вистачить. Ось такі стійки. Бузбари прийшли в двох розмірах. Я, звичайно, думав, що буде один, але прийшли в двох розмірах. Один довший, один коротший. Я навіть не знаю, куди ставити довший, куди коротший. Якщо ви знаєте, підскажіть, будь ласка. Я думаю, що все ж таки довший потрібно ставити до котушок, тому що, можливо, вони будуть заважати одна одній на короткому. Але вже будемо пробувати на водоймі. Ну, не знаю. Мені здається, що більшого повинно вистачити на котушки і не будуть вони заважати. Ось так все фіксується. Звичайно, на риболовлі я не знаю, чи буду так гарно все складувати, але можливо, якщо буде час, то можливо і буду. А якщо ні, то можливо вже вдома перед наступною риболовлею підготуватися, щоб все було гарно і красиво. Ось така кишенька є. Я думаю, сюди можна навіть покласти сигналізатори і все буде в одному місці відразу під рукою. Тобто зразу можна поставити і сигналізатори, і бузбари. Але, звісно, вони там трошки можуть потертися, але то ж таке для риболовлі нормально, я думаю. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, буду записувати ще відео.